А зараз, шановні колеги, пропоную розглянути блок інформації, яка стосується біоетичних засад проведення проєкту. В основі проведення будь-якого дослідження лежать три основних принципи: повага до особистості, гуманність, справедливість. Принцип поваги до автономності полягає в тому, що з усіма учасниками слід поводитись як з автономними особистостями. Зазвичай учасники зі зниженою автономією мають право на захист. Наприклад, ми цілком розуміємо різний рівень автономії пацієнтів, які знаходяться на амбулаторному лікуванні, стаціонарному лікуванні або у медичній частині установи виконання покарань. Але незалежно від цих обставин, особа має мати свободу вибору, вибору усвідомленого і самостійного. А отже, рішення щодо участі у проєкті особа приймає особисто та усвідомлено. Іншим принципом є гуманність. Будь-яке дослідження має як користь, так і імовірність виникнення шкоди. Проєкт з впровадження епіднагляду за недавньою ВІЛ-інфекцією також має певні ризики. Наприклад, головний ризик – імовірність порушення конфіденційності. Також не виключено виникнення ускладнень при виконанні проколу пальця для тестування на недавню ВІЛ-інфекцію. Але суть будь-якого проєкту та дослідження полягає в тому, що можлива користь завжди має перевищувати можливу шкоду. Також мають бути зроблені усі кроки, щоб не нашкодити, максимізувати можливу користь і мінімізувати можливу шкоду. Продовжуючи тему біоетичних засад проведення проєкту, важливим моментом для обговорення є інформована згода. Інформована згода надає усю необхідну інформацію, яка повністю зрозуміла для учасника щодо усвідомленої та добровільної згоди або відмови від участі у проєкті. Як ми вже почали обговорювати, будь-яке дослідження та проєкт мають ризики та користь, тому завжди важливо оцінити це співвідношення та намагатися його збалансувати на користь переваг. Шляхом до цього є виключення негуманного поводження з людьми як суб'єктами. Ризики необхідно знизити до таких, які є необхідними для досягнення мети проєкту або дослідження. Також важливо проводити додатковий аналіз відповідності залучення уразливих груп, враховуючи їх можливу уразливість. Крім того, при виборі суб'єктів проєкту важливо максимально забезпечити участь у ньому представників різноманітних груп населення. Тобто мова йде про справедливі процедури і результати при відборі суб'єктів дослідження, соціальна і індивідуальна справедливість. Для отримання більш детальної інформації щодо захисту учасників досліджень та проєктів рекомендуємо пройти курс «Захист учасників дослідження» за посиланням. Щодо більш специфічних питань біоетики, які пов'язані з проєктом з впровадження системи епіднагляду за недавньою ВІЛ-інфекцією, важливо зазначити наступне. Проєкт та кожне його оновлення отримує висновок Комісії з питань етики Д У Центр громадського здоров'я МОЗ України.
Виконання процедур можливе лише за умови отримання письмової інформованої згоди. Відмова брати участь у проєкті на будь-якому етапі ніяк не впливає на доступ учасника до медичних послуг чи лікування. Для захисту конфіденційності співробітники проєкту застосовуватимуть людські, фізичні та електронні процедури та засоби захисту, щоб забезпечити конфіденційність та безпеку особистої інформації. Імена та інші персональні ідентифікатори не використовуються у звітах, презентаціях або публікаціях. За необхідності може здійснюватися направлення учасників до місцевих закладів охорони здоров'я для отримання додаткової допомоги. Співробітники проєкту навчені надавати чіткі консультаційні повідомлення, тестувати індекси, відстежувати контакти тощо. Співробітники проєкту зобов'язані направляти повідомлення про несприятливі події або порушення протоколу у разі їх виникнення.